Доброго ранку, любі малята, хлопчики, милі мої та дівчата. Послухайте вірш та скажіть, про яку він пору року. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик та солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Так, дітки, це віршик про зиму. Дітки, давайте глянемо у віконечко. Чим посеребрила все навколо зима? Так, білим, пухнастим, блискучим сніжком. А який буває сніжок? Білий, пухнастий, холодний, блискучий, іскристий. А що можна робити зі снігу? Зі сніжка можна робити сніговичка, ліпити сніжки та кататися по сніжку на санчатах. Дітки, а ви знаєте, чого боїться сніг? Так, він боїться, дітки, тепла. А зараз я пропоную вам послухати твор Василя Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора і красива, мов зірка. На землі був хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. З сумом хлопчик подумав: ось паде сніжинка, її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю. Не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоні, він хотів приголубити сніжинку. А вона впала на теплу руку хлопчика і розтанула. Хлопчик жалем подивився на руку, а на долоні блищить крапелька, мов сльозинка. Діти, про що йдеться в цьому оповіданні? Так, тут розповідається про хлопчика та сніжинку. Якою була сніжинка? Ніжна, прозора, мов пушинка. Хто побачив сніжинку? Так, її побачив хлопчик. Чому хлопчик не хотів, щоб сніжинка впала додолу? Хлопчик боявся, що сніжинку розтопчуть.
А що зробив хлопчик, щоб врятувати сніжинку? Так, він простяг долоньку, і сніжинка впала на його теплу долоньку. А що сталося потім? Так, дітки, від тепла сніжинка розтанула. Як ви вважаєте, що відчув хлопчик, дивлячись на крапельку водички? Так, йому було дуже шкода сніжинку. Дякую вам, дітки, за увагу. Бажаю вам сонячного дня. До нової зустрічі, малята!